Сингента – світовий лідер з розробки новітніх технологій та засобів сільськогосподарського виробництва. Наукові пріоритети у дослідженнях компанії належать селекційним програмам зі створення високопродуктивних гібридів, стійких до різних несприятливих факторів. Адже величина врожаю чи будь-якої іншої кількісної ознаки в кожному конкретному випадку визначається особливостями росту і розвитку, що відображають результат взаємодії генотипу і середовища. Однією з таких відзнак є стійкість до полягання. Сингента, мета якої забезпечувати стабільне сільськогосподарське виробництво за допомогою сучасних інноваційних досліджень і технологій, пропонує нову розробку – Artesian. Це нові гібриди кукурудзи з високим генетичним потенціалом урожайності і стабільності в умовах стресу. Нові генотипи мають підвищений рівень ефективності використання вологи, еректоїдний тип розміщення листків на стеблі та краща освітленість посіву, підвищений вміст хлорофілу та коефіцієнт фотосинтезу, високотолерантний до стеблових і кореневих гнилей, пухирчастої сажки, покращення споживання рослинної води та поживних речовин через міцну кореневу систему, висока стійкість проти прикореневого і стеблового вилягання. Як можна побачити у нашому фільмі, після урагану рослини Artesian, на відміну від інших гібридів, вистояли. Високий рівень посухостійкості, покращене озернення качана в умовах стресу, швидка вологовіддача зерном під час дозрівання, високий потенціал урожайності, крупний багаторядний качан, стержень тонкий. Рослини типу Stay Green забезпечують високу якість корму для тварин. Перший представник Artesian, який доступний для українських аграріїв вже у наступному сільськогосподарському сезоні, це гібрид Сі-Феномен.